Гомін Аут.
Всім привіт! Це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь, підписуйтесь на наш YouTube канал, слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами сьогодні Настя Зухвала.
Антон Тимошенко.
Та Єгор Шатайло.
<laughs>
Моє типове радісне. Ага.
На останніх молекулах серотоніна.
Знаєш, коли дофамін, ти вже так пальцем вишкрябуєш отак <laughs> зі стіночок.
Вже цей, да-да-да-да, вже кипяченою водичкою пополоскав.
Там трошки дофаміна ще було.
Отже, на чемпіонаті з лінивого лежання в Чорногорії побили 30-денний рекорд.
О, а в Чорногорії проходять сесії ООН нові, чи що? <laughs> Не сказали.
<laughs> Ні, Тоха, там не проходить сесія ООН, бо сесія ООН проходить тільки, ну,
В ООН, да.
тільки в ООН. Ну, і треба, щоб пройшла сесія ООН в твоїй країні, треба нічого не робити 70 років.
А, ну так, там вимоги певні. Ну да, вибачте, сертифікація.
Це вимоги.
Трохи деталей. Чемпіонат «Найлінивіший громадянин» у Чорногорії <laughs> відзначив свій 30-й день, побивши таким чином попередній 24-денний рекорд.
Клас.
П'ятеро учасників все ще лежать у ліжку і продовжують боротьбу за омріяний приз у розмірі 1000 євро, який отримає той, кому вдасться зберегти горизонтальне положення якнайдовше.
Певно, на час виходу цієї новини там вже хтось долежав, але ми беремо саме момент, ось цей момент боротьби, бо він цікавіший і жвавіший, розумієте?
Я була у Чорногорії колись, і мені, ну, існування...
Брала участь?
Ні, не брала, ну, типу, поза конкурсом. І існування цього чемпіонату багато чого мені пояснює. А я думаю, чого офіціанта не докличешся, а магазин завжди закритий. Он воно що, всі на чемпіонаті.
Я не знаю, чи я хотів би брати участь в такому чемпіонаті, бо після цього буде важко на якусь роботу влаштуватися. Значить, у вас в резюме сказано, що ви чемпіон з лежання, ви офіційно найлінивіший громадянин Чорногорії. Ну, я би сказав, що я цілеспрямований.
<laughs>
<laughs> Лежати, ми поняли, що ми цілеспрямовані лежати.
Антон, ти неправильно зрозумів концепцію життя цих людей.
Та?
Ну, вони не розглядають варіант настільки сумного і депресивного сценарія в своєму житті, як пошук роботи, співбесіда, резюме, перестань.
А, ну так. Ну да, там дається 1000 євро за 30 днів лежання, в принципі, це вже непогана робота. 2 місяці лежання, 1000 євро не прям вигідно, але вже непогано. Але якщо чемпіонат затягується на 3 місяці, ти вже по факту лежиш в мінус.
<laughs>
Тому я подумав.
А якщо прям дуже довго лежати, то ти вже, вважай собі, отримаєш якби пенсію. Ну, це пенсію за надважкі умови праці.
А ти долежав. Гарячий стаж. Так.
Ну, погодьтесь, це сумнівний стартап.
Але я переконана, що всі учасники цього чемпіонату, вони там не заради грошей, вони там за покликом серця, розумієте?
За покликом спинного мозку, я б сказав. Бо ти лежиш. <laughs>
Типу того. Тим більше, хто сказав, що вони просто лежать? Може, це фрілансери, ну.
Ну так, так.
<laughs> Щорічний конкурс проходить на курорті в селі під назвою Брезна в Чорногорії.
Навіть звучить так, що не хочеться нічого робити. <laughs> Брезна.
<laughs>
Втомився.
Спочатку участь у змаганнях взяла 21 людина, але наразі залишається лише 5 учасників.
Угу.
Організатор конкурсу Радоня Благоєвич, власник курорту, де проводиться конкурс, сказав, що це дуже психологічний конкурс, а всі учасники – цікаві особистості.
Ну.
<laughs>
<laughs> Клас.
Чого я не здивована, що цей конкурс, чемпіонат проходить на курорті? <laughs> І це остаточно робить участь в цьому чемпіонаті, ну, правила участі занадто лояльними. Це ж просто, по факту, all-inclusive. <laughs> Це all-inclusive.
Так.
Причому, ну, за дуже невелику ціну, тому що навіть якщо уявити, що вони платять $1000 за участь, це все ще дуже дешево. В Чорногорії нема all-inclusive за $1000 на місяць.
Ну так. <laughs> За $1000. Мені сподобалась цитата цього організатора, що, значить, учасники всі цікаві особистості. Я не знаю, як у вас, але я фразу «цікаві особистості» використовую як евфемізм. Типу, в мене знайома, вона працює з енергіями. Цікава особистість.
Так, цікава особистість — це завжди не щось. Це коли ти на вечірці зустрічаєш чувака, і він такий трансерфінг реальності.
<laughs>
Трансерфінг реальності, а потім він йде і з пірамідки п'є воду.
<laughs> Цікава людина.
Відкриває пірамідку.
Дуже цікава особистість.
Цікава людина.
Мене цікавить, що змусило відступити інших 16 учасників, що не дало їм дойти до омріяного фінала. Незручний матрас, що там були за перепони. А з іншого боку, я не дуже розумію, як зберегти самооцінку, коли ти програв в конкурсі, в якому треба було лежати.
<laughs> Я не вмію лежать.
<laughs>
Ну, тобі буде... Приїжджай в Україну, так.
Інші люди лежали краще за мене.
Це для Тараса Чмута, я думаю. <laughs> Був би дуже важкий конкурс. Треба просто нічого не робити. 7 секунд не виходить.
Так, щоб ви собі знали, до 2021 року конкурс був набагато суворішим. Правила забороняли учасникам навіть вставати, щоб справити нужду.
Ну так раніше це й був, виходить, що конкурс, бо зараз, коли ти можеш і в туалет ходити, тебе ще годують, ти лежиш, це, типу, не конкурс, це, ну, ти айтішник, ти просто айтішник, <laughs> сидиш собі, працюєш.
<laughs> Я вважаю, що вони там геть обм'якли і втратили характер.
Характер.
От раніше, я розумію, був нормальний мужицький конкурс, де всі лежали і ходили під себе, а зараз це що взагалі таке?
Оце справжня лінь. Знаєш, наскільки мені лінь?
Забери одіяло!
А
Забери одіяло!
<laughs> Заглянь під
Подивись! <laughs> Заглянь!
у вас хіба не було такого, що ви, знаєш, втомилися, лягли відпочить, і вам захотілося в туалет, і ви думаєте, ні, спочатку спробую заснуть, <laughs> якщо не вийде, вже піду, а якщо вийде, вже після того, як...
глянь, що там. <laughs> Новий рівень вигорання.
<laughs> Да-да, я так роблю завжди.
Але я вважаю, що навіть правила, які були до 2021 року, вони все одно були не надто суворі, тому що вони передбачають, що людина недостатньо лінива для того, щоб, ну, дихати. Вона все одно дихає. Ну, дискваліфікація.
Дискваліфікація.
У Єгора буде дуже короткий конкурс.
Так.
<laughs>
<laughs> Та да, крім того, там ще якісь метаболічні процеси відбуваються.
Ну та-та-та.
Ну, вибачте, ви що, трудоголіки там чи що? Змагання почалося в 2001 році як спосіб висміяти стереотип про лінивих чорногорців. Згідно з правилами, учасники залишаються на курорті, де вони отримують тричі на день харчування і мають перерву сходити в туалет кожні 8 годин.
Угу.
За їхнім самопочуттям уважно стежать, і єдине їхнє завдання – залишатися в горизонтальному положенні. Будь-які спроби встати або сісти призводить до миттєвої дискваліфікації.
Мені здається, охоронці в багатьох супермаркетах на цьому чемпіонаті, ну, віддалено просто беруть участь багато років.
Ну, в них інша дисципліна, там більше сидіння, чим лежання, але
А, ну да, вибачте, що це я взагалі.
Я, до речі, вперше почув про стереотип про лінивих чорногорців, от тільки з цієї новини.
Ну та.
А також я дізнався, що чорногорці роблять вигляд, наче цей стереотип їм аж ніяк не допікає, що вони аж 20 років намагаються його висміяти. Це вже якесь таке компульсивне висміювання, мені здається.
Ну їм просто лінь придумати новий стереотип. Хай буде цей. <laughs> Це вставать, щось думають.
мені подобається, що у них там є комісія, яка стежить за самопочуттям учасників. Ну, і це ще одна рекордно легка робота, <laughs> тому що за ними стежать. Вони гарненько їдять, лежать цілий день. Запевняю вас, з ними все в порядку. В них все добре.
Це можна ще один другий паралельний конкурс проводити серед тих, хто стежить, хто не може, хто довше всіх зможе стежити за людиною, яка нічого не робить. Ще один конкурс.
Да, і продовжують працювати лікарем при цьому. <laughs> Не лягти просто поряд.
Цікаво, що саме ці змагання і підкреслюють те, що чорногорці дуже ліниві. Настільки, що вони аж придумали чемпіонат з лежання.
Та.
Це ж настільки їм нема що робити. І, ну, видно, що в них нема кордону з Росією.
Ну та.
<laughs> Якщо уявити, що такий конкурс міг би існувати в Україні, то навіть якби українці лягли, то тільки з пультами від FPV в руках.
<laughs> Та. Та. Да, українці дуже активні, спортивні, взять хоча б Марка Куцевалова, стільки людина ходить. Бачили? Ходить і ходить, <laughs> ходить і ходить, завжди кудись іде.
<laughs> Та да, нащадок Сковороди.
Це що змагання почалися аж у 2001 році.
Так.
І я б в тому році теж, якби я зараз повернувся у 2001 рік, я б теж лежав. Я б лежав би 60 днів і їв би суху мівіну. Це було б класно.
О, літні канікули, так і проходили мої літні канікули.
Супер.
Так.
Ностальгічно, старі добрі часи. Ще навіть росіяни не намагалися захопити Тузлу.
<laughs> До речі, да.
Був час.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по будням на Радіо Промінь, підписуйтесь на наш YouTube канал, слухайте нас на всіх подкаст-платформах і пишіть коментарі, якщо ви не занадто ліниві. З вами була Настя Зухвала.
Антон Тимошенко.
Та Єгор Шатайло. Я придумав ще один челендж. Дивіться, який треба зробити челендж.
Чемпіонат?
Челендж триває все життя. Беремо 5 учасників.
Так.
Їх задача вкалувати як віл на роботі, щоб заробити як можна більше грошей. Хто останнім помре на робочому місці, той виграв омріяний приз. Всі гроші, які вони за весь цей час заробили.
О, класно. Хто ж забере всі гроші з шоу «Гомін Out»? <laughs> Я думаю, що Настюха. <laughs> Ставлю на неї.
Та правильно, правильно, вставте всі на мене, а я одна поставлю на Антона. Ти виграєш, і я заберу всі гроші, тому що я розумна, як чорногорці.
Інтрига.
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Аут.